В цьому відео я розповім вам про топ кросоверів, які не можна купувати. Я вже знімав відео на таку тематику, яке вам дуже сподобалось, тому сьогодні буде друга частина. Ну і по традиції підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, а ми починаємо. І відкриває наш рейтинг Mazda C X п'ять з дизельним двигуном об'ємом два і два літри. Про цей кросовер можна сказати буквально в двох словах, що сам по собі він досить непоганий. Він класно керується на дорозі, в нього витривала і відносно комфортна підвіска, надійні як і механічні, так і автоматичні коробки передач, безпроблемна електрика і класні бензинові двигуни, але я наголошую, бензинові двигуни. Дизельний двигун від Mazda два і два літри вийшов не зовсім вдалий. Точніше так, він дуже швидко вмирає по місту. Якщо ви катаєтесь здебільшого трасою, він буде вам ходити довше. По місту він дуже сильно закоксовується, і це його потихеньку руйнує. Тому, як показує практика, дизельні Мазди коштують дешевше, ніж бензинові. А якщо все-таки хочете C X п'ять, моя вам порада – беріть два і п'ять бензин. Рухаємось далі. Сьоме місце займає також японський кросовер і також дизельний, а саме Subaru Forester з двигуном два літри дизель. До марки Subaru можна ставитись по-різному, хтось її любить, комусь байдуже, а хтось її ненавидить. Про специфіку їхніх бензинових двигунів знають багато власників і знають багато поціновувачів. Двигуни класні, динамічні, але потребують правильного і грамотного обслуговування. Але от дизельні Subaru – це біда. Я неодноразово про це говорив і говоритиму у своїх відео, поки мені не перестануть дзвонити з проханнями підібрати дизельний Subaru. Ці дизельні машини не пристосовані до нашого палива і до наших умов експлуатації, мастил і так далі. Капітальний ремонт цього двигуна може коштувати понад чотири тисячі доларів. І не дарма дизельні Subaru коштують дешевше, ніж бензинові, хоча це все одно парадокс, адже з самого початку, по суті, дизель він складніший і, відповідно, дорожчий в виготовленні. Але ці два кросовери порівняно з тим, що буде далі в рейтингу, це ще терпимо. дев'яносто дев'ять відсотків усіх моїх глядачів і підписників це є заядлі автомобілісти. А кожен, хто любить своє авто, на мою думку, неодмінно мусить його доглядати. І з цим вам поможе автомобільна хімія від Vitol. Там ви зможете знайти все: засоби для догляду за кузовом, за салоном, сервісні рідини, поліролі та багато інших засобів. Також великий плюс, що це український виробник і більша частина виробництва знаходиться в Україні. Там ви знайдете кондиціонер і очищувач для шкіри, очищувач колісних дисків і поверхні двигуна, поліроль для пластику та вінілу, антидощ та багато іншого. З цими засобами ваш салон, кузов, двигун, підкапотка завжди буде в чудовому стані. За рахунок величезного асортименту кожен з вас знайде те, що шукає. Придбати це можна на сайті vitol крапка ком крапка ю а, а промокод «Горячий» дасть вам знижку двадцять відсотків.
А посилання на сайт залишаю в описі під цим відео. Шосте місце займає Nissan Qashqai один і два бензин на варіаторі. Мова буде йти про кузов орієнтовно чотирнадцятих років і, як показує практика, не дуже вдалий варіант з точки зору техніки. В більшості випадків варіатор на цих авто ходить максимум сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч кілометрів. Плюс двигун, який дуже чутливий до якості пального. І досить часто власники скаржаться на підвищене мастилоспоживання. Середня шумоізоляція і сам кузов, який не є якийсь мега стійкий до корозії. Але якщо вже хочете такий Qashqai собі придбати, то краще шукайте з чим меншим пробігом, бажано до ста тисяч кілометрів. П'яте місце займає Audi кю п'ять першого покоління, а саме перших років випуску. Тут мова буде йти суто про двохлітровий бензиновий двигун Ті ес ай. Це є двохлітровий турбодвигун на ланцюговому приводі, і в нього є декілька основних нюансів. Перший нюанс – ланцюговий привід двигуна, а саме його от ланцюг, довго не ходить, в середньому шістдесят-вісімдесят тисяч. Це є менше, ніж деякі ремені ге ер ем. Друге – це масложор. Це нормально, літр, а то й два від заміни до заміни вони можуть споживати, власники доливають і їм ніби норм. Третє – це витрата палива. Для кю п'ять повний привід, автомат, двохлітровий бензин, витрата палива тринадцять літрів по місту буде повністю ок. І сам ресурс цього двигуна дуже рідко перевалює за триста тисяч без капітальних ремонтів. Так, в салоні, по якості матеріалів, якість збірки, так, Audi на висоті, кузов, шумоізоляція, бомба. Але сам двигун не є дуже ресурсний, не економна, масложор, ланцюг, який довго не ходить. Ну, висновки тепер робіть самі. Ну от ми ось ось підбираємося до трійки лідерів, але перед тим буде четверте місце, а його займає американський бренд під назвою Dodge зі своєю моделлю Nitro. Я думаю, багато з вас навіть ніколи не бачили такий кросовер, але все одно такий існує, і я вам скажу так, м'яко кажучи, компанія Dodge ним не пишається. Коли спершу вийшов Dodge Nitro, багато потенційних покупців подумали, що це буде такий відносно недорогий, але комфортний сімейний кросовер. Але по факту дуже багато власників скаржаться на погану ергономіку, незручні сидіння, жахливу збірку, погану шумоізоляцію. Якимись якісними матеріалами в салоні там і не пахне, плюс і кузов, який не є дуже стійкий до корозії. І найгірше, на що багато власників скаржаться, це дубова підвіска. Ніхто не очікував, що він буде гарно керуватися, всі просто хотіли, щоб він був комфортний, але, як показує практика, комфорту там нуль. Плюс, ви самі розумієте, в плані ліквідності ця машина ой яка непроста. Ну ось підібрались до трійки антилідерів. Отже, третє місце займає Chery Tiggo. І хто би там мені що не казав, що ця машина насправді має конструктивно схожий двигун з тойотівським, що вона не така вже й погана і за свої гроші топ, я вам просто поясню, чому цей кросовер я нікому не раджу купувати. Перша причина – це його безпека. При Д Т П, не дай Бог, якщо буде, звісно, ці машини складаються як консервні банки. Друге – це їхній кузов і днище. Вони не є дуже стійкі до корозії і люблять підгнивати. Третє – це їхня погана ліквідність. Якщо ви цю машину купите зараз, припустимо, за п'ять тисяч доларів, за два-три роки ви на ній втратите майже половину. І на виході ми маємо погана ліквідність, погана безпека, поганий метал.
А тепер друге місце. Мова буде йти про Шкоду Yeti з бензиновими двигунами або один і два T S I, або один і вісім T S I. До інших двигунів це не стосується і кросовер можна купувати. Але один і два T S I і один і вісім T S I особливо до дві тисячі тринадцятого року купувати не рекомендую. Проблеми з ланцюговим приводом двигуна, підвищене мастилоспоживання, масложорять вони завжди. Самі двигуни не є дуже ресурсні і в кращому випадку двісті п'ятдесят триста тисяч. Витрата пального буде в середньому в кращому випадку одинадцять літрів, один і два буде біля дев'яти. Тому особисто я рекомендую, якщо хочете Yeti, придбайте собі з двохлітровим дизельним двигуном. Ну а тепер буде перше місце, кросовер, який я нікому не раджу купувати. Із всього списку, як на мене, він буде найгірший, скажімо так, найпроблемніший. Тут теж буде йти мова не про цілий кросовер, а саме про конкретний двигун, про який я розказував вам в багатьох моїх відео. Мова буде йти про кросовер від Peugeot, модель три тисячі вісім, але зауважу, це тільки стосується двигуна один і шість турбобензин. Дизельні один і шість двохлітрові купувати можна, один і шість бензин не рекомендую. Нересурсна турбіна, проблеми з ланцюгами в двигуні, масложор, великий розхід, маленька надійність. От буде стояти п'ятнадцять таких Peugeot, мінімум в тринадцяти щось буде з двигуном. І не ведіться на низькі ціни на Peugeot три тисячі вісім з один і шість бензин, бо ви вкладете гарантовано немаленькі гроші.